Інвалід другої групи тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, сам ліквідатор. Приймав участь у медсанбатальйоні. Був на станції і з третього мая приймав участь у ліквідації. Зараз получаю пенсію дві тисячі сто. На все не вистачає грошей. Відбувся суд. Суд присудив, але ні копійки я не отримав. Суд мені присудив цю пенсію, а не отримав ні, ні копійки. Так як, так як пенсія була дві тисячі сто, так вона є. Ра-, раніше була тисяча вісімсот, оце чуть-чуть додали, дві тисячі сто. Суд присудив вісім мінімальних і вис-, виплатити негайно.
Являюсь учасником ліквідації на Чорнобильській аварії. Пробув, значить, там два з половиною місяці. На сьогоднішній день проблеми з здоров'ям, немає нічого, ні житла на сьогоднішній день немає, десь воно там заплановане, але ще не здійснилося ніяк, не здійсниться. Подавав позов до суду з приводу пенсій. Суд виграв до негайного виконання, але з першого листопада дві тисячі одинадцятого року постановою Кабінету міністрів це все було скасовано. Зараз получаю мінімальну пенсію по другій групі інвалідності – дві тисячі сто п'ятдесят дві гривни. Протягом цього року декілька разів приймав участь у акціях протесту, їздили в Київ, так само тут на місці в Черкасах біля облдержадміністрації. Але ніхто нас не чує і чути не хоче, нікому ми не потрібні з нашими проблемами. Це ми, це категорія, як називається, обуза для держави і для державного бюджету.
Наша країна доблесна зараз веде такий напрямок у вихованні молоді, щоб були патріотами своєї батьківщини. От я хочу спросити у руководства нашої країни, які будуть патріоти рости, якщо вони дивляться на наших прикладів чорнобильців, афганців, я маю в виду срочників, яким, яким тоді на даний етап було вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Я свій день народження дев'ятнадцять років зустрічав в Чорнобилі. От вони, я думаю, що діти, всі наші внуки будуть дивитися, як, яке відношення країни до, о, так сказати, захисників афганців і чорнобильців. І чи захочуть вони, не дай Бог, при случаї, захищати свою вільну країну, рідну неньку.